Доброго дня, господинки! Можливо, із деяким запізненням, бо трошечки хворіли, хочу поділитися деякими відеорецептами приправ, прянощів та спецій. Деякі з них ви не купите в магазині. Ось, наприклад, чорнобривці. Вони є дуже корисними. І в сухому вигляді, як приправа, вони можуть під рукою бути навіть взимку. Або настурція, чи, як називають, декоративна квасоля є дуже корисною. Все це ми висушимо разом з зеленню і приготуємо смачні приправи. А ось малинова сіль. Це скарбничка вітамінів та дуже чудова приправа до м'яса. Для цього нам потрібна малина, можливо, навіть морожена, декілька гілочок кінзи. Ми будемо використовувати тільки листочки. А поки що ви наберіться та не вагайтеся, підписуйтеся на канал Смачні поради від Наталі. Та обов'язково поставте в закладки, щоб зберегти ці рецепти. Ми все це будемо подрібнювати. Отож, листочки та малину вкладаємо в ємкість чи блендер, додаємо сюди малину, попередньо приготовлені листочки кінзи, також додаємо 1 столову ложку коріандру, ну і, звичайно, якщо це буде сіль малинова, тоді додаємо сіль. Нам потрібно приблизно 400 грам, але всю зразу ми не будемо додавати. Спочатку можна додати 100 грам, трошки збити, тоді суміш зменшиться в об'ємі, можемо поступово додавати всю решту. Ось така яскрава та ароматна суміш у нас утворилася. Я буду сушити сіль в духовочці, тому викладаю на пергамент та рівномірно одним слоєм розрівнюю по бумазі. Якщо маєте сушку, можна використати сушку для сушіння нашої малинової солі. Залежно від того, в чому ви будете сушити сіль, пройде якийсь певний час. Ось така сіль у нас висушена вже. Її можна подрібнити за допомогою кавомолки. Тоді вийде дрібна сіль, майже як в порох, або ж використати ступку, тоді сіль буде більш грубого помолу. Пластиночки настільки висушилися, аж хрумтять в руках. Якщо ви будете використовувати духовочку, тоді будьте обережні, щоб сіль не згоріла. Дивіться, який розовий туман у нас <laughs> дала наша сіль. Таку дрібну сіль я використовую для маринадів, коли мариную м'ясо. Або ж для пікантності можна додати ще в соуси. Це як ви полюбляєте.
А колір має як свіжа малинка. До речі, 100 грам малини можна навіть зараз купити, і ще пізня малинка десь продається. Отож встигніть приготувати та запастися дуже цікавою смачною малиновою сіллю на зиму. А далі пудра з кропу. Адже на зиму це обов'язкова баночка на кожній кухні. А скільки місця вона збереже для вас. Ось така велика гірка укропу в мене була. Все це я помила, висушила та виклала на бумагу. Потім іще додала декілька гілочок петрушечки, трошечки селери, і все це сушилося просто на шафі. Щоб при сушінні не втратився колір, я просто накрила іще раз пергаментом. Далі сушилися чорнобривці, я їх теж відділила від насіннячка. Вони будуть для приправи. Цілі кошики чорнобривців будуть для чаю, ну і також настурція. О, декоративна квасоля, її теж я висушила. Наша зелень висушилася. Ось така зелененька, її ми можемо подрібнити за допомогою блендера або ж кавомолки. Ось така зелена приправа у нас вийшла. Можна її так залишити або ж подрібнити в кавомолки. Тоді це буде зелена пудра. Її можна додавати в соуси, у перші, у другі страви. Сіль консервує та зберігає смак та запах. Закриваємо кришечкою наші баночки, прянощі готові, і викладаємо до спецій. Уявіть, стільки зелені помістилося ось в таку маленьку баночку. Стільки смачненького приготується за допомогою цієї баночки зимою. А колір. Ну і біля наших прянощів сушилися чорнобривці. З них приготуємо імеретинський шафран або грузинський шафран. Ця приправа має дуже цікавий смак та велику користь для лікування. Ми не аптека, не будемо лікувати, а просто приготуємо спеції. Отож, кавомолку я наповнила суцвіття наших чорнобривців. Я додаю іще квіти настурції сюди. Все добре перемелюємо і отримаємо грузинський або імеретинський шафран.
Ця спеція має трішечки медово-гіркуватого смаку, а ще присутні легкі фруктові нотки. Ось так з повної чаші у нас вийшла одна ложка. Так перебиваємо всі наші чорнобривці. В чистеньку баночку додаю 1-2 столових ложки солі та наші спеції. Перемішуємо все добре і маємо в домашніх умовах імеретинський шафран. Пробуйте, це смачно і корисно. Наступним кроком в приготуванні у нас буде часникова сіль. Чому часникова? Тому що часник має таку здатність зимою висихати. А часникова сіль – це сіль, яка буде завжди свіженьким часничком. І кожна господинька знає, що особливо зимою або навесні дуже не вистачає свіженького часничка. Часникова сіль збереже ваш часничок свіженьким. Отож, беремо сіль, вичавлюємо туди свіжий часничок. Бажано, щоб часничок був свіженьким, чистеньким та без пошкоджень. Сіль у нас має бути вологою, тому ми її не будемо сушити. Зберігати часникову сіль можна в скляних чистеньких баночках та щільно накриємо кришечками. Ось така сіль у нас, трохи волога, але це так має бути. Викладаємо нашу сіль в баночки. Таку сіль можна зберігати навіть до року. В такому випадку раджу зробити декілька порцій, адже таку сіль можна використовувати завжди, де потрібен чесничок. Наприклад, до м'ясних або до курочки тапака. Така сіль пригодиться навіть тоді, коли ви солите чи маринуєте огірочки. А яке ж смачне з такою сіллю сало! Ну і дуже смачні сухарики, коли ви готуєте гарбузове пюре. Ну і обов'язково приготуйте зимову сіль. Сіль номер 2. Сіль, яку використовують більше літом. А чому зимова? Тому що більше до зимових закруток. Одного разу ви, якщо спробуєте її для себе в приготуванні, тоді ніколи більше не відмовитеся від неї. На 500 грам солі ми беремо 100 грам свіжевичавленого часничка, натертого, перемеленого, як вам зручно. Обов'язково свіжий, а не висушений. Сюди він не підійде. Спочатку потрібно все добре перемішати.
Далі додаємо 2 столових ложки гірчиці меленої та 1/3 чайної ложки кмину, 2 столові ложки сушеного укропу, він уже у нас приготовлений, пів чайної ложки меленого лаврового листочка. Я його перемолола. І хто полюбляє, можна іще додати пів чайної ложки сушеного хріну. Все це ретельно перемішуємо, краще це робити вилочкою. Сіль має бути вологою, як вологий пісок. Сушити не потрібно.
Викладаємо зимню сіль у баночки, її можна зберігати до 4 місяців.
Але вона використовується набагато швидше. Наприклад, коли ви готуєте дерунчики чи кабачкові млинці, вона буде дуже доречною. Ну і в кінці відео останнім, чим поділюся, це домашня паприка. Можете сказати, навіщо готувати, адже можна купити? Я згідна з вами. Але коли використовується дуже багато перчика при закрутках, то серцевину та насіннячко можна просто відкласти, вирізати хвостики, все це просто висушити. А коли збереться необхідна кількість для того, щоб перемолоти в кавомолці, перемелюємо і маємо домашню якісну паприку. Ось дивіться, яка гарна. Якщо, певно, вам заважають кісточки, які, можливо, залишилися, це все виправляється, просто просійте паприку. Викладаємо в баночки. Я, як завжди, додаю іще ложечку солі, все перемішуємо, паприка готова. Отож, всі ці спеції, які ми сьогодні з вами приготували, готуються дуже легко. Для них не потрібно багато часу. Ви тільки подивіться, яку красу ми сьогодні з вами приготували.